В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні церква вшановує пам'ять святого апостола Андрія Первозванного. Цей апостол є особливо близький для нас, тому що він є основоположником нашої церкви. З слів Священного Писання ми знаємо, що апостол Андрій був рідним братом апостола Петра. Їхній батько називався Іона. Народився майбутній апостол Андрій у місті Вифсаїда, що в Галілеї. Виростав звичайною людиною, був рибалкою і разом з своїм братом і з рідними на Галілейському морі або Тиверіадському, як його називали, займався риболовлею. Однак з раннього віку ми бачимо його потяг до істини. Чому можна говорити, що ця людина прагнула пізнати Бога, прагнула пізнати істину? Тому що у Євангелії ми читаємо, що коли Іван Хреститель вийшов на проповідь, то апостол Андрій майбутній став його учнем. Він слухав слова Івана Хрестителя, і коли предтеча Господній, показавши на Христа, сказав, що ось Агнець Божий, який бере гріхи світу, то це почув апостол Андрій, інший ученик Іоанн Богослов, і після цього Андрій стає учнем Ісуса Христа. І саме Андрій Первозванний приходить до Симона, свого рідного брата, і каже, що ми знайшли Месію, і приводить Симона до Спасителя. Перші кроки, будучи учнями Христа, апостоли майбутні ще перебували в звичному своєму повсякденному бутті. Вони ще ловили рибу, продавали, були зі своїми рідними. Однак, коли уже Ісус Христос приходить одного разу на берег Галілейського моря, то відбувається покликання уже на апостольське служіння. І саме апостол Андрій перший відгукується на заклик Христа, тому його і називають першозванним, як той, хто перший відгукнувся, перший пішов на заклик Спасителя слідувати за ним. Ми читаємо також у тексті Священного Писання, що <clears throat> апостол Андрій увійшов в число 12 апостолів, завжди був зі Спасителем, слухав його проповіді, його повчання. І <clears throat> уже після Вознесіння Господнього, коли відбулася П'ятидесятниця, то апостоли розійшлися з проповіддю по всьому світові, і апостолу Андрію Першозванному випало проповідувати в Малій Азії, в Причорномор'ї, в Македонії. І апостол звершував також свої місіонерські такі подорожі, подібно до апостола Павла, і проповідував Євангеліє. Особливо для нас важлива третя подорож апостола Андрія Первозванного, який проповідував у Причорномор'ї. Саме територія сучасного Криму, нашого українського, в часи апостолів входили в орбіту Римської імперії. Однак ці землі були такі, як заслання, вважалися у Римській імперії. І саме в цих землях проповідував апостол Андрій Первозванний. Дуже важко говорити так буквально і 100% про події, які відбулися 2000 років тому. Ми маємо дуже мало документів, які описують проповідь апостола Андрія Первозванного. Однак у нашому літописі Нестора Літописця, літописі временних літ, розповідається про те, що апостол Андрій Первозванний, проповідуючи в Причорномор'ї, Придніпров'ї, піднявся річкою Дніпро до Києва навіть. І цей літопис навіть свідчить, що він, побачивши Київські гори, сказав, благословив їх і сказав, що на горах цих засяє благодать Божа і багато церков воздвигне тут Господь. І тому апостол Андрій і вважається засновником нашої церкви, тому що саме з його проповіді почалося ширення християнства на наших землях. Звичайно, що історики дискутують щодо того, наскільки імовірно було проповідь саме по Дніпру і наскільки далеко міг Андрій Первозванний піднятися. Чи були, наприклад, в цей час, хто жив на Київських горах, чи були люди. Але ми знаємо, що люди на наших теренах проживали ще з дуже давніх часів. Наприклад, український археолог Вікентій Хвойка відкрив трипільську культуру, знайшов стоянки, які, наприклад, ще біля 20 тисяч років тому показують присутність людей. Тому на наших теренах люди жили дуже давно. І, відповідно, проповідь апостола Андрія Первозванного, яка йшла з Причорномор'я і, можливо, навіть з Подніпров'я, вона знайшла свій слід у душах тих людей, наших пращурів, які проживали саме на нашій землі. І ми знаємо, що християнство було відомо на нашій території ще задовго до хрещення Київської Руси України князем Володимиром. Ми знаємо, що ще князь Аскольд хрестив також один з перших християн. І навіть до Аскольда є відомості про те, що на нашій землі люди були знайомі з християнством. Навіть згадка в апостола Павла, що нема ні Еліна, ні Юдея, і згадка про Скіфію, Скіфа, також свідчить про те, що наша земля, наші люди, наші пращури пізнали Слово Боже.
Вже у 17 столітті, 1621 рік, на соборі церковному, який проходив під главенством митрополита Київського Іова Борецького, було затверджено, що саме наша українська церква є апостольською, і саме апостол Павло, апостол Андрій Первозванний є основоположником цієї церкви. Саме тому ми повинні берегти свою історію і радіти з того, що наша церква така давня, що ми ведемо своє заснування від апостольських часів. І те, що ця боротьба за церкву увінчалася томосом про автокефалію, даруванням незалежності церкви, визнання її як рівноправну церкву у диптиху, в переліку помісних церков світу, це є історична справедливість і це є правдиве рішення. До речі, ми, якщо уважно аналізувати, наприклад, церковні календарі і устав церкви в період, коли наш народ був окупований в часи Російської імперії, коли ми були в складі Радянського Союзу, то церковно навіть применшувалося значення святкування днів пам'яті Володимира Великого і Андрія Первозванного. От якщо взяти церковні календарі, наприклад, 50-річної давності, то ми побачимо, що в пам'ять цих святих передбачувано було не урочиста служба, а звичайна повсякденна служба. Тим самим наш сусід і в церковному плані намагався так зробити, щоб не було згадок ні про апостольську церкву, ні про князя Володимира. Але Бог не буває осміяним і не може брехня торжествувати. Все одно правда переможе. І ми бачимо, що так і відбувається. Історична справедливість звершується. Українська церква є. І це все завдяки Тим подвижникам, всім нам і нашим попереднім поколінням, які боронили свою землю, свою віру, свою церкву і відстоювали історичну правду. Тому в сьогоднішній день, коли ми вшановуємо пам'ять святого апостола Андрія Первозванного, проповідь якого послужила постанням і нашої церкви, будемо молитися до святого апостола, щоб він перед Божим престолом завжди возносив свої молитви за наш український народ, щоб часи лихоліть минули, а настав справедливий мир, засяяла правда Божа і благодать Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!